Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці, і я та сама вчителька, яка в декреті. І мені виповнилося 30. І сьогодні поговоримо про мої досягнення та недосягнення і порівняємо з такими ж самими досягненнями та недосягненнями такої ж самої Мері, але яка була народжена і виросла в Америці. Тому поїхали! Мене звуть Марія, і ім'я Мері для такої уявної американки я вибрала не дарма. Це, в принципі, еквівалент імені Марія. Я себе ніколи не уявляла і не представляла, що мене може звати Мері. І навіть коли я працювала своєю колегою в американській школі, її звали Мері. І я про неї згадувала в сім'ї, і мені здається, мій чоловік або мої батьки мені сказали: "О, так ви тьозки, да, у вас одинакове ім'я". І я так подумала: Мері, точно, це ж моє ім'я, але, скажімо так, в англійській культурі. Тому таку уявну мене, але американську я назвала Мері. Їй так само 30. Перший пункт – це дитинство та сім'я, в якій я виросла і уявна Мері. Значить, я сама киянка, я народилася в столиці, ходила в одну з, власне, столичних, да, столичних шкіл. Нічого особливого, це була спеціалізована школа з поглибленим знанням англійської мови. А так, в принципі, в доволі спальному районі, нічого особливого. Якщо говорити про Мері, куди б вона ходила? Вона б не ходила, її б обов'язково відвозили. Її б відвозили або мама вранці, або тато, і так само забирали. Я йшла додому, мені здається, 15-20 хвилин пішки, і це було дуже багато. Мені здавалося, боже мій, як же довго, як же довго я ходжу і як же далеко знаходиться мій дім. Чому мені не обрали школу, яка знаходиться трошечки ближче, от так, до моїх друзів, до моєї школи, щоб мені не доводилося стільки ходити пішки. А для Америки, звичайно, це ходити в школу пішки, це взагалі не варіант. Такого просто навіть дуже складно уявити. Після школи я могла піти до своїх подружок і на чайок, і залишитися до вечора, і потім там запропонували і переночувати, і, в принципі, там зробити всі домашні завдання. І ця дорога додому 15 хвилин могли перерости і в 2-3 години. І нічого в цьому не було страшного. Мері, якби зустрічалася зі своїми подружками, її мама обов'язково мусила б заздалегідь домовитися з мамою інших подружок на, скажімо, так званий sleepover, да, то коли Друзі збираються, не друзі, а саме от подружки збираються і ночують в одне одного. Да? Це такі от, я не знаю, як дівич вечір, але для тінейджерів, для підлітків, для дітей. Ось так. Так само у мене було кілька гуртків. Всі вони, до речі, стосувалися. Всі я недовго ходила ні на жодні гуртки, але багато моїх однолітків ходили в школу піонерів. Ну, тобто це вже такий, скажімо так, це радянська назва, але будівля зберігалася, цього дворець піонерів, да, і там було дуже багато різних гуртків, різних класів. Можна було ходити на танці, можна було ходити на спів, на хор, на малювання. Я дуже швидко починала і, власне, відразу кидала. Дуже довго лише англійська мова залишилася зі мною <laughs> на всі все. А от якби я була Мері, да, американка Мері, вона б насправді могла б так само ходити на різні гуртки, їх було набагато менше. Якби вона щось починала, батьки вкладають гроші, потім їй було набагато складніше від цього відмовитися, тому що вже батьки вклали дуже, дуже велику суму грошей, і, відповідно, вони вже якось це пов'язують з її майбутнім, з її кар'єрою, з її реалізацією. Найчастіше це спорт. Да? Спорт – це дорого. Взагалі будь-які гуртки – це дорого, а спорт, теніс, танці, будь-що – це дуже дорого. І якщо вже дитина почала ходити, батьки вкладають в це гроші, відвозять, да, і забирають, відповідно, це складніше так просто покинути. Далі, освіта. Ну, насправді в мене дві магістратури, одна українська, одна американська. І так само я один рік навчалася на аспірантурі. Школа і бакалаврат в мене бюджетні, тобто за них платила держава. Магістратуру українську мені оплачували батьки і магістратуру американську, ну, власне, сплачую до сих пір свій кредит я. Ось, і аспірантура рік у мене був так само безкоштовний, і я навіть отримувала стипендію за цей нещасний рік. А от у Мері, якби була в неї можливість, да, йти навчатися, вона б дуже ретельно думала над своєю освітою, куди їй потрібно вступати. Вона б ретельно продумувала, і де вона потім би змогла працювати, тому що освіти як такої бюджетної, коли за тебе платить держава, її немає. Є гранти, коли так само держава дає різні стипендії, можна подаватися на зменшення вартості за освіту, і це може бути там навіть на 50% менше, але все одно доведеться платити.
Тому Мері дуже б ретельно обирала цю освіту, і вона поступила на платний, і так би вона працювала і навчалася паралельно, і ще б її батьки, скоріш за все, так само допомагали їй фінансово. Ось такі реалії. Я насправді почала працювати в 18 років, там я подекуди почала давати свої перші приватні уроки англійською мовою. Якби я була американкою, на ім'я Мері, то точно я почала працювати років 15-16, тому що я б хотіла на ту ж саму помаду собі, на ті ж самі кудись там піти з друзями, да, домовитися піти в якийсь, я не знаю, клуб для підлітків. Я думаю, щось таке подібне тут має бути. На це все американські батьки найчастіше не дають гроші. Тобто ти хочеш, ти можеш жити в моєму будинку стільки, скільки ти хочеш. Ти хочеш їсти мою їжу, будь ласка, холодильник відкритий. Але якщо ти хочеш щось на себе, да, щось таке екстра, класні кросівки, новий телефон, гульки з друзями, тоді, будь ласка, йди на роботу. І це в 15-16 років. Найчастіше це офіціант. І так тут, в принципі, всі підлітки працюють. Всі, хто в high school, вони трошечки, але підробляють. Так, наступна робота та кар'єра. Я була викладачем англійської, іспанської мови та літератури в університеті і так само підпрацьовувала репетитором англійської та іспанської мови. Це було в Україні. Тут я працювала вчителькою для K5, та, для діток, яким 5 років, kindergarten. Де працювала Мері? Для Мері робота, скоріш за все, було б першим і була б на першому місці, і це було б основною її діяльністю, хобі, а так само вона б, я думаю, що дуже важко б уявляла своє життя без роботи, тому що американці надзвичайно працьовиті. Мері набагато більших висот досягла, тому що вона почала працювати, вона не робила ніякі перериви в роботі, вона б, скоріш за все, так само навчалася і працювала, навчалася на магістратурі і працювала в школі, так як і я, але в неї була б одна магістратура і ніяких спроб отримати PhD в аспірантурі в неї не було б, вона б не витрачала на це енергії, часу, і, відповідно, вона б дослужилася до вищого рівня. У нас є поняття у викладачів, вчителів в американських школі як seniority, да? Тобто коли ти досягаєш певної ланки, да? Певного щаблю, ти можеш бути досі як 10 років, так і <laughs> 20 років по тому вчителем, да? Але зарплата буде кардинально відрізнятися і, власне, твій, скажімо так, твій статус, да? Твій вплив на школу або школу на тебе. Да? Тобто ти будеш на більш верхній позиції. Да? Коли я прийшла в американську школу, я була на найнижчій позиції. І коли було скорочення, власне, мене ледь не попросили піти в іншу школу, тому що я займала найнижчу позицію в цьому seniority. А всі інші викладачі, вони були вищі. Так само їх дуже важко було звільнити, на них дуже важко було написати якусь скаргу, якусь догану, да, нашою мовою, якесь відкрити на них investigation. В школі це, ну, майже постійно. Якщо цікаво, я можу вам написати все, що знаю про шкільні investigation. Напишіть в коментарях, якщо вам це цікаво. Я дещо знаю. <laughs> Тому на вчителів з досвідом, да, і з високим рівнем в цьому seniority, це майже, ну, дуже важко, скажімо так, вплинути. Да, вони вже такі дуже високі не лише за посадою, але ще й по статусу, да, в шкільному такому житті. Тому Мері, звичайно, дослужилася, я думаю, набагато до більших кар'єрних вершин, ніж я. Подорожі. Ось тут цікаво, тому що я багато подорожувала і в Африкою, Європою, Латинською Америкою, ну вже й Америкою. Мері, на відміну від мене, не мала б стільки вільного <laughs> часу. І, власне, Європа дуже далеко. Квитки на будь-які європейські напрямки, і взагалі будь-де, навіть по Америці, авіаквитки дуже дорогі. Тут немає лоукостів, відсотків. Ну і, власне, коли я їм розповідала, от я була там, я була там, для них це вау! Ну і там тисячі доларів. Вони думають, там кожен відпочинок це там величезні, величезні трати. Ну, насправді ні, можна і в хостелах жити, можна і <laughs> бутербродами і харчуватися там протягом цього відпочинку. Для американців, звичайно, це не зрозуміло. Тому моя Мері, мабуть, не дуже сильно подорожувала. У неї було б одна-дві подорожі кудись за межі Америки і по Америці. Навіть коли я спілкувалася з американцями, там вони подорожували по всій Америці. До речі, тільки по всій Америці. От вони не подорожують там в інші країни, це для них от щось таке екстремальне. І я в них запитала: ну ви вже всюди були, чому ви до сих пір не поїхали, не полетіли на Гаваї? А вони мені сказали: ну так це ж дуже далеко. <laughs> Да, це Америка, вони, тобто для них це нормально, це безпечно, вони довіряють, да, вони люблять подорожувати в межах Америки, тому що це безпечно. Да? І вони розуміють, що очікувати. Да? Такі ж самі американські закони, і вони себе почувають і комфортно, і безпечно.
Але от Гаваї, вони, ну це ж далеко. Ну, дійсно, в принципі, це дуже далеко. Да, мені здається, будь-який напрямок — це мінімум 6 годин льоту. Мінімум, мінімум. Тому, в принципі, це далеко. Але вони так здивувалися, ну так чого ж це ми туди полетимо, це ж так далеко. Да? Але на машині вони можуть їхати десятки годин і навіть кілька діб. Їх це не зупиняє. Да. Якщо уявити, що моя американка Мері була народжена саме у Вісконсіні, то 100% вона б вийшла заміж десь в моєму віці, я вийшла заміж 26 років, або трошечки, можливо, пізніше, або навіть трошечки раніше. Тобто, в принципі, в цих районах. Якби моя американка Мері була народжена десь в Лас-Вегасі, <laughs> Лос-Анджелесі, Сан-Франциско, Нью-Йорк, в великих містах, і такий штат більш, скажімо, менш традиційний і більш такий демократичний в цьому плані, вона б, скоріш за все, одружилася вже після 30. В мене вже є маленький синочок, якому скоро буде півроку. Встигла до 30. Моя американка Мері, яка б народилася у Вісконсині, вона б не чекала так довго, скоріш за все, вона б вже мала двох або трьох дітей. Якби це був Нью-Йорк чи Лос-Анджелес, там ситуація була б інша. Да, вона б, скоріш за все, так рано не поспішала ні з дітьми, ні з одруженням. Великі покупки, да, це, наприклад, будинок і машина. Да? Я от, власне, такі покупки розглядаю. В мене поки що немає власного будинку ні так, ні в іпотеку, ні так, да? <laughs> Не куплений за кеш, ні в іпотеку. І у нас є лише з чоловіком одне сімейне авто. У моєї американки Мері вже б 100% був хоча б невеличкий, але свій власний будинок, куплений в іпотеку. І обов'язково в неї було б вже, я думаю, навіть не перше авто, а друге, третє, четверте авто. Тут американці дуже швидко міняють авто, буквально 2-3 роки, і вони новенькі. Може бути, не нове, але інше. Але 100% 2-3 роки вони майже всі міняють. Незалежно від свого доходу. Це цікаво. До речі, те, що я помітила, чим вищий дохід, тим людина рідше змінює авто. А чим нижчий дохід, у людини може бути найновіше авто. Тобто остання марка, останній рік випуску. Я не знаю, чому, чи це я так сама потрапляю на такі випадки. Але от якщо це якась така людина з гарною дуже посадою, це лікар, професор, завідувач якогось відділу, ну, може бути там їздити на Тойоті, якій вже 10 років, 15 років. <laughs> Але до цього в нього буде дуже гарний великий будинок. А от якщо от у нас були асистенти, В школі в них у всіх, майже у всіх, були останні марки автомобілів. Я не знаю, як у них так виходило. Я думаю, що це, можливо, лізинг. Да? Тобто в лізинг ти можеш взяти будь-яку машину. Але ось так, цікавий такий факт. Ну і останні два пункти – це хобі. У мене є час, і, власне, був час, навіть коли я навчалася і працювала на моє власне хобі. Я люблю читати, так само я люблю відвідувати різні концерти, різні вистави і прогулюватися парком. Коли, звичайно, це не сніг, не сніжно і коли це не зима. А у Мері, скоріш за все, не було б часу на своє власне хобі, тому що вона б дуже багато працювала і весь інший час вона б доглядала за будинком, за своїми дітьми, за собаками, тому що у Мері, скоріш за все, якби вона жила в нашому штаті, були б якісь домашні улюбленці. І просто на своє власне хобі, як мінімум до 60 років, поки діти там не покинуть сімейне гніздо, вона б просто не мала на це часу. Гроші б мала, але от часу на хобі не мала. Ну і, власне, останній пункт – це здійснення мрії. У мене були дві великі мрії з дитинства. Деякі мрії ми, власне, здійснюємо, деякі нам не вдається здійснити, а від деяких ми просто відмовляємося. Перша моя мрія – це було стати стюардесою. Я дуже хотіла з сьомого класу, мені здається, стати стюардесою. На жаль, мені не вдалося втілити цю мрію, але другу свою мрію, це стати вчителькою, я все ж таки втілила. Та? Все ж таки мені це вдалося. Майже з першого разу. Якби Мері мала мрію, я думаю, їй би втілити її, з одного боку, було б легше, якби вона правильно обрала професію, власне, як в моєму випадку, з самого початку. Але якби вона потім, от, наприклад, 4 роки на бакалавраті, на якійсь спеціалізації вона провчилася, а потім вона така: ой, ні, це не моє. Знаєте, в Україні так дуже часто. Люди починають, діти, да, ще починають навчатися, а потім розуміють, ні, це взагалі не моє, я йду іншою дорогою. Для неї це було б складніше в тому плані, що вона вже дуже великі кошти вклала в своє навчання. Але шанс так само є, тому що піти на магістратуру тут може, ти можеш, власне, піти на будь-яку магістратуру з будь-яким бакалавратом, неважливо, яка в тебе була спеціалізація до цього. Таким чином, наприклад, у мене бакалаврат, хоча український, але я його зробила евалюацію, і це була філологія. І потім я пішла на магістратуру американську, і це вже було education, так? Тобто освіта. І без проблем. Так само у мене на роботі дуже багато моїх колег-вчителів, в них перший бакалаврат, це були біологи, хіміки та психологи.
І коли я запитувала, ну <laughs> що ж це таке, що тут всі біологи та хіміки? Дуже просто, вони просто з самого початку думали, їхня мрія, скажімо так, або ціль, був план стати вчителем, стати лікарем. Але, на жаль, їм це, а може, на щастя, їм це не вдалося. Вони просто передивилися, скажімо так, свої цілі. Тому таке було б моє життя, якби я була американкою. Власне, в принципі, мені здається, воно виглядало б так само, як і моє українське життя. Плюс-мінус, так? Тому напишіть в коментарях, якби ви були американцем чи американкою, як би виглядало ваше життя. До скорих зустрічей, підписуйтесь і ставте лайк. Па-па!